Привіт всім. Замовив в магазині Яскрава. Не путайте з Яскравою клумбою. Це майже один той самий магазин, але Яскрава — це інтернет-магазин, та сама продукція, але опт. От замовив 10 саджанців в П9. Чудова коренева система. Вона вже, звичайно, під морозом була, мені тільки вчора її прислали. Ціна питання дуже смішна, 45 гривень. Чудово упакована. Ось. Магазин Яскрава. Взагалі розочарувався в багатьох інтернет-магазинах. Зараз замовляю лише в двох. Це Яскрава або Яскрава клумба та Садиба. О, там теж приємні ціни і непоганий товар. До речі, от в понеділок я очікую від них останню посилку в цьому році. Я сподіваюся, що останню, що мене не потягне більше замовляти. І зроблю теж там розпаковку. Мені ще Яскрава клумба повинна прислати тюльпани. У них хороша була акція. Там теж, якщо ти замовляєш від 30 штук одного сорту, то там в районі 12-13 гривень іде, в залежності від сорту, який ви оберете сорт тюльпана. Так от, скажіть мені, будь ласка, у вас та сама проблема, як і у мене, <laughs> що садити є, а де садити немає. Або все зайнято, або ділянка не розроблена. Тому от 10 саджанців, тут уже 8 саджанців, 2 я вже віддав родичам. Ще раз кажу, ціна 45 гривень за штуку. Ну, взагалі це смішно. Вибираю жоржини. Це веселі, веселі хлоп'ята. Ще раз кажу, це не посадка, це тимчасова прикопка. Тому що проблема лише одна. Немає місця. Ну, гортензія цих сортів. І нічого не буде. Її можна викопати. А там ще багато таких самих з минулої ділянки. Це теж посадив. Ще посажу, напевно, ще три. А дві я закину кудись в інше місце, бо тут уже місця немає. А, до речі, що я хотів сказати. Я в тій самій Яскравій замовляв самарську лідію, теж гортензія, але в двохлітровому горщику вона була не по 45 гривень, звичайно. Це вважається як, ну, це як однорічка чи двохрічка, а це вже більші кущики. По 170 гривень. Опт у них вважається від 4 штук. Ну, от просто подивіться різниця. Я не пам'ятаю, чи це в цьому було.
Ні. Ні, це інше. Там більше були горщики. От різниця. Дивіться. Так, звичайно, зрозуміло, що воно ще зайде в землю. Шапка більша. Але чисто по стеблу, по гілочкам. Ну, звичайно, це товща, підрізана. Але різниця не така велика. Ну, я розумію, що там в сорті може бути. Але вони теж, коли там в П9 це 45 гривень, а якщо там півлітрова, це 2, двохлітрова там це 2, то 170 гривень, по-моєму, вона і коштує. А на інших сайтах ще дорожче. Тому я вважаю, що вигідно купляти все-таки в П9. Цієї, по-моєму, не було в П9. Та мені, по-моєму, 10 штук і не треба було, я якось так думав. Ну, П9 немає. Чи є? Не пам'ятаю. Можете на сайт зайти подивитися. Так що вибирайте П9. Без акції, по-моєму, 70 гривень вона коштує, по акції зараз 45.